Доброго дня, друзі! Вас вітає розсадник Гарди. Сьогодні ми вам розкажемо про одне з найбільш стійких та довговічних дерев, які найбільше підходять для паркового та міського озеленення. Дорослий платан – це дерево з потужним стовбуром та декоративною корою, що відшаровується. Відомий своїм швидким ростом. За 10 років може досягати понад 5 метрів у висоту. Молоді саджанці платана компактні, вже вкорінені у м'якому горщику, тому рослинка не буде стресувати під час висадці на вашій ділянці. У нашому розсаднику платани представлені різних вікових груп – від молодих до вже сформованих крупномірів. Це дозволить вам вибрати оптимальний варіант для вашого саду. Перший в Україні розсадник декоративних рослин. Ми пропонуємо платани, які стануть надійною інвестицією у якісний ландшафт і залишаються на покоління. А за якісним посадковим матеріалом запрошуємо вас на gardi.biz.